Гортензія волотиста Фрайз Мельба, і до неї доєдналась гортензія Мохіто.
Спочатку і наприкінці у нас Фрайз Мельба і посередині Phantom. Ось такі в мене помічники сьогодні будуть. <laughs> Сонечко її засвітлює, і вона не така яскрава, як у житті. Але дуже гарна.
Батько мого чоловіка каже на нашу бабусю Валю, коли та йде на вулиці спілкуватись з подружками, попідхатниця. І що я собі подумала? Всі наші гортензії ростуть попід хатами, да, біля домівок. Вирішила і я сходити в гості до моїх, але вже ваших гортензій. Більшість з них знаходиться в нас, в селі Красилівка. Вони висаджені 2-3 роки. Я постійно не ходжу до них в гості, але ніколи не знімала відео для вас. Там будуть і інші сорти, декілька сортів тих, яких взагалі нема в мене посаджених, або я їх не знімала на своєму участку. Розпочинаємо такий собі дайджест, який ми називаємо «Попідхатниця». Я Оксана Філіпова, і ви на моєму каналі Декоративний сад. Ми знаходимося у селі Красилівка Броварського району, Київська область, тобто це північ України.
Тож розпочнемо ми сьогодні з чудового саду невеличкого Світлани. Цей взагалі вся ділянка займає 7,5 сотків, да, з будинком. Ось такі в мене помічники сьогодні будуть. <laughs> Так, і що ж в нас тут? Невеличка Bee Happy, новий сорт, який прийшов в цьому році до мене. Гарний, дуже ніжний. Так, і Petite Cherry. Ну, бачиш, вона теж, да, світ чогось в тебе не переходить у рожевий.
Вот это в этом году, да. А так она в прошлом году, что она была такая сиреневая, розовая была.
Угу. Була більш яскрава, да? Угу. Ну, мабуть, вона ще зеленою почала підсихати від цієї спеки. Так, і трошечки покажу вам діляночку. Тут теж дуже гарно. Ялиночка коніка така в мене була на продаж, зараз вже немає. І хочу вам показати ще одну красуню. Це волотиста гортензія Вімс Ред. Подивіться, яка вона гарна. Такий кущ дуже самодостатній, гарно тримає волоті.
Ближче підійду. Дуже гарний. Тут таке місце, де собачки його трошки підривають, да? Достається там цьому кущу, але все ж таки він дуже гарно тримає свою форму. Так, і ще в нас буде невеличка, ну така собі посадка, але теж допомагають наші строїтелі, прораби, чотирилапи. Біля ялівця в нас гортензія волотиста Milk and Honey. Минулого року Світлана його висадила. І зараз я вам покажу його трошки ближче. Який це чудовий сорт. А, які квіточки. Як порцелянові, да? Вони такі просто неймовірні.
Да, очень классно.
Клас. Єдине, я що думаю, не заблизько вони сидять біля ялівцю. Щось мені здається, вони там під крапелькою, да? Ще один кущ. Дуже гарний сорт. Він такий ніжно-біло-жовтий. Клас. Так, а далі то в тебе Анабель чи...
Мгм, мгм.
Ага, Анабель теж відквітувала. Гарнесенько. А це новиночка теж Magical Lime Sparkling, але вона повністю ще ось ця волоть не відкрилась, але дуже ніжна, така теж з жовтуватим кольором. А ці відкрились, але трохи підсохли. Ну що ж, кущик теж, він висаджений навесні, тому даємо йому шанс на наступний рік. А, от і помічники біжать. <laughs> Ха-ха, клас. Хто копає гортензії? Хто копає гортензії? Маня, ти? Ну, я так і думала. <laughs> Копачі. Так, а це в нас гортензія ґрунтопокривна граундбрейкер. Вона не квітувала, але бачите, яке вона дає величезні пагони. Тобто, може і не як ґрунтопокривною все ж таки використовувати, а саджати у високі горщики. Світлана планує його пересадити в великий горщик, щоб ці пагони, вони трошечки звисали. Ну, я тобі так теж скажу, що всі, що я пересадила, теж вони не квітували. Ті, що залишились у старих горщиках, вони заквітували.
Тут відпочиває.
Ну, відпочиває на земельки свіженької. Хто накопав? Кай, хіба так можна робити? А? Кому? Недорого, копачі. <laughs> Яндочками. Я б теж так полежала. Тільки ніхто не дає. Да, Каю?
Ах, краса. Ну, ще ми на одній діляночці поряд. Тут висаджено два сорти. Спочатку і наприкінці у нас Фрайз Мельба і посередині Phantom. Так, вони теж трошечки підпеклись, хоча в минулому році були дуже гарні. Так, і тут трошки забагато Юля, хазяйка, залишила пагонів, ми це з нею вже проговорили. Phantom. Шикарний Phantom, але він не встиг перефарбуватись, бачите, декілька пелюсточок ще є, але тут повністю сонячна ділянка, тому вони підгоріли і підгоріли вже давно. Тут навіть тую підгоріли. Ну, таке. І тут дивіться, яка чудова волоть у Phantom. За що обожнюю Phantom? За те, що він ще й трошки ароматний. У мене в цьому році дуже гарно пахли всі гортензії. І подивіться, яка цікава варіант підв'язки гортензії. Це кембрік, я так розумію, для винограду. Це тут теж помічники є. Як же ж без них? <laughs> І він такий м'якенький, не шкодить гортензії, але трошки Юля підв'язала, бо дуже, дуже великий кущ, і він не... Хоча Phantom, в принципі, може стояти і сам, але тут дуже величезні суцвіття, просто неймовірні. Клас. Ну і ось ще одна Фрайз Мельба. І я її не помітила відразу, але хазяйка мені підказала. Дивіться, і другий ярус квітування. Тобто в цьому році всі гортензії від цієї шаленої спеки квітують по два рази. Ось така вона краса. А під парканом у Юлії теж дуже гарні композиції. І з цієї сторони в нас барбариси і дві гортензії. Перша це Summer Love, а друга це Mojito. Я її вже вам якось знімала. Тобто ви її впізнаєте, хто дивиться наш канал. З іншого боку, тут ялівці і барбариси, на які задивляється усе село. Ви подивіться, який це колір. Такий помаранчево-кораловий, дуже гарний. Можливо, зараз не передає відео, але вони дуже яскраві, ці барбариси. Їм тут дуже подобається сонячна сторона. Тож ось така краса. Колір дуже яскравий, дуже. Але, на жаль, не знаю, який це сорт барбарису.
На Golden Ring схоже, бо є кайомочка, але колір більш яскравий. Ну що ж, перше, що ми бачимо, це Pastelgreen. Трошки підсохла, а ще тут такий досить агресивний вийшов міскантус маліпарус. Да, розпадається, трошки його треба приборкати. Але ж які величезні, величезні квіточки. Так, гортензія широколиста, кришталевий палас, висаджена в дуже великий горщик, десь літрів 50, мабуть. Подивіться, яке чудове темно-зелене листячко. Багато вже відквітувала, але ще є одна чудова волоть. На жаль, інші гортензії у пані Олени підсохли, тож дивимось тільки одненьку цю. Подивіться, яка краса! Це барбарис Red Jewel. Він є в мене на продаж на сайті. Який же він блискучий, просто неймовірний.
Так, ось така краса в нас. Гортензія волотиста Фрайз Мельба, і до неї доєдналась гортензія Mojito. Хозяйка зробила високу обрізку, тож, бачите, Mojito трошки менші волоті, ніж в мене, наприклад, але дуже гарно виглядає все ж таки в композиції. Потім там в нас сховалась ще одна гортензія. І ось тут їм було більше сонечка, але це Baby Lase сорт. Він гарно тримається, але сонце підпалило в цьому році все. Далі тут бузочок і гарнесенькі пухиріплідники, але їх теж треба підстригти. І досить кардинально, бо вони закрили і тую, і астільбу. Ще одна композиція вздовж паркану. Спочатку в нас іде деревоподібна Анабель білесенька, бузок мера Палібін, бачите, друге квітування дає. Далі дерен Елегантісіма, і під ним вже в нас тут декілька сортів гортензії. Наскільки я пам'ятаю, Little Lime, щось ще біленьке, я передивлюсь в асортиментному переліку. Дуже гарно. І ще туя і ялівець Блюароу. І ще, бачите, є в нас простір для реалізації далі. Ну що ж, і біля будинку в нас висаджена така майже огорожа, це гортензія волотиста Limelight, і по першому ряду в нас іде Mojito. Теж воно досить високо обрізано, тобто, ну, такий щільний-щільний паркан нам видає.
Гарний, дуже гарний. Трошки запізно я приїхала, сказала хазяйка, треба було на місяць раніше, поки вони не підсохли. Як бачите, тут на газоні ми висадили Vanille Fraise, але мені здається, їй не вистачає вологи, тому що все на себе прибирає газон. Газон поливається автоматично, але все ж таки треба зробити повністю, розкопати біля стволу і засипати мульчею гарно, щоб вона додатково ще її поливати. Так, ну що ж, і тут ось така в нас теж дуже гарна клумба. Туї, троянди і гортензії, а ще ялівці. Тут висаджений сорт Little Fresco і Polestar. Ми використали тут тільки два сорти і поєднали все з трояндами. Аромат стоїть чудовий. Дивіться, Little Fresco, яка гарна. Я вам покажу з цієї сторони і потім з іншої. Дуже-дуже гарно. Таке чудове поєднання, ніжне, біло-рожеве. У нас тут кольорова гамма. Так, і зараз пройду з другої, з іншої сторони. Ще як це виглядає з іншої сторони. Потім вам покажу ще. Дуже-дуже гарна клумба виходить. Досить висока тут підпірна ця стіночка, але вона потім ялівцем буде заросте. Ось так це виглядає все в каскаді. Бачите? Трошки сонечко не можу спіймати, щоб моя тінь не відображалась, але дуже гарно. І ось з іншої сторони. Тобто троянди і невисокі гортензії. Хазяйки дуже подобається. Це мене радує, що підібрали гарно гортензії. З цієї сторони то фреско. Ну, якось так. Поки що роботи тривають, планів дуже багато, але ви самі розумієте, зараз усі плани по квіточкам на стопі в нас.
Ну що ж, а тут я трошечки запізнилась, а Лінка взяла і все підстригла. Трошки насварила її, бо підстригла вона за низько. Зараз додам вам відео поверх цього, які тут були шикарні гортензії волотисті Summer Love. Ну що ж, буду попереджати, що йду в гості на зйомку.
Друзі, я маю надію, що вам сподобалось. Пишіть, будь ласка, коментарі, я обов'язково передам їх усім хазяйкам цієї краси. Що ж, ну а свою красу, як бачите, в мене ще є що показати, я покажу в наступному випуску. І щоб його не пропустити, підписуйтесь на наш канал. На цьому все. До побачення на каналі Декоративний сад.
До побачення!